Нещодавно був в одному торговому центрі, був приємно вражений тим, що вже немає місця на парковці. Тобто в самому торговому центрі дуже багато людей і майже в кожному магазині були а, покупці. Але є одне але. Продавці а, доволі пасивні, мляві, деякі не вітаються. А що стосується акцій, взагалі вони відповідають на запитання, що це за акція, і далі йдуть по своїм справам. Тобто виконують функцію довідкового бюро. Особливо в цей час, коли люди починають повертатись в магазини, особливо, особливо зараз потрібно приділяти увагу для свого персоналу, для своїх директорів магазинів, для своїх продавців. Тому що, дивіться, якщо ви помічаєте зараз, що у вас знижується конверсія, знижуються показники суми середнього чеку або середньої кількості одиниць чеку, це означає лише одне, що в якомусь магазині, який знаходиться поруч з вами, ці показники збільшуються. Або інакше, якщо не купують у вас, купують у когось іншого. Зараз особливо такий час, коли потрібно приділяти увагу для свого персоналу. І перш за все мотивувати, контролювати і, відповідно, навчати їх. Але чому, чому зараз а, деякі керівники, а, директорі або власники роздрібних мереж не поспішають навчати своїх а, підлеглих? Чому не поспішають вкладати в них гроші? Декілька причин. Перша причина. Вони сприймають гроші або вартість навчання як втрати. Ви йдете до спортивної зали, купуєте абонемент. Ви ж е, плануєте отримати щось натомість, ну, якщо ви дійсно будете ходити, ходити до того спортивного залу, наприклад, гарну фізичну підготовку. Так і з навчанням. Якщо ви вкладаєте гроші в ем, свій персонал, то ви плануєте заробити більше грошей, ніж ви вклали в них, вірно? Тому, перш за все, виходить друга причина, тобто вам, якщо навчати, то вам потрібно довіряти цій людині, яка е, може навчити ваших людей. Для цього, щоб перевірити, чи можете ви довіряти, чи ні, потрібно відкрити інтернет, подивитись YouTube, статті, соціальні мережі, поспілкуватися з цією людиною онлайн і після цього вже вирішити, чи може ця людина навчати ваш персонал, чи дійсно вона розбирається в специфіки ринку, чи має вона управлінський досвід. Да, і відповідно приймати рішення. Третя причина, чому не поспішаємо іноді навчати своїх людей, тому що ми в них не впевнені, так? Питання, якщо ви в них не впевнені, що вони у вас роблять в ваших магазинах, чому вони досі працюють? Так, є люди, які буде дуже важко змінити, але більшість, і це десь приблизно вісімдесят відсотків людей, які дійсно можуть, якщо їм приділяти увагу. Це, знаєте, як в стосунках. Якщо ви не будете приділяти увагу до своєї жінки, вона, мабуть, скоро ну, буде щось шукати десь в іншому місці. Так і ваші продавці. Гарні продавці не затримуються в тих містах, де їм не приділяють увагу. Ну і друге питання, чому ви в них не впевнені? Підлеглі працюють так, як ними керують. Можливо, це наслідок того, що, можливо, щось потрібно змінити в своєму управлінні цими людьми.
І четверта причина, тому що немає віри в свої магазини. Дивіться, якщо немає віри в магазини, як будуть себе вести ваші підлеглі з покупцями? Чи вони будуть докладати якісь зусиль, зусилля нові до продажу, наприклад, на касі, або збільшення суми середнього чеку, або суми покупки вашого клієнта? Чи будуть вони це робити? Чи вони будуть не докладати зусиль, тому що ну, зараз така ситуація, зараз усім важко, у людей грошей немає. Звідки вони це взяли? Звідки ці міфи, да, оце марновірство в них в голові? Вони йдуть десь згори. Можливо, ви щось сказали, або своїм відношенням, своєю поведінкою щось дали якийсь натяк, що можна так робити. І ці від, від, відмовки, вони будуть, ну, вони приймаються. Да? Тобто вони можуть слугувати таким е, виправданням, чому е, такі низькі продажі у нас. Тому, перш за все, зверніть увагу на вашу віру в магазини. Якщо ви не вірите, закривайте магазини, не витрачайте гроші. Але зараз ситуація така, що магазини відновлюють свою роботу, і вони будуть приносити вам гроші, якщо ви будете приділяти їм увагу. Тому що, дивіться, якщо людина хворіє, вона починає приймати ліки, вона починає лікуватись. А? Ем, якщо цього не робити, до чого це призведе, якщо порівнювати це з магазином? Зараз потрошку роздрібна торгівля починає розвиватись. І хтось з ваших колег, з ваших сусідів вже починає заробляти, відкривати нові магазини. Чому це не ви? Не втрачайте гроші, заробляйте вже зараз, заробляйте самі і приділяйте увагу своїм магазинам і перш за все своєму персоналу.